Усіх вітаю! Я вчора дізналася одну цікаву інформацію, з якою я хочу з вами поділитися. Я відповідаю майже на всі питання в коментарях, які ви мені ставите під моїми відео. Якщо я не знаю якусь інформацію, я дізнаюся її, питаю в інших людей. І тут вчора я дізналася, що є одна інформація, яку я не можу вам розказати, бо за це передбачена кримінальна відповідальність. Здивовані? От я теж була вчора дуже здивована. Тому що я готуюся складати модульний тест, і вчора прийшов інструктор, щоб нас проінструктувати, розказати, як це буде відбуватися, які будуть завдання і так далі. І протягом цього спічу цей інструктор сказав, що завдання, які будуть на тесті, питання, які будуть там ставити, є конфіденційними, секретними. Ми не маємо права розголошувати, які саме будуть завдання, взагалі, які нам питання будуть ставити, взагалі нікому не маємо це розповідати. Тому що час від часу у мене питають, як я складала модульні тести, і я навіть хотіла записати якесь відео про це, розказати, але весь час це відкладала. Я наче відчувала, от чомусь в мене не доходили руки, щоб сісти записати відео саме про модульні тести і про ці завдання. І я, ну, я відчувала правильно, тому що вчора дізналася, що, виявляється, цього робити не можна. Я вирішила пошукати якісь відео на цю тему на Ютубі, ну, перевірити, можливо, хтось все-таки записав такі відео до мене. І виявилося, що таких відео на Ютубі немає саме про те, які завдання є на модульному тесті на різних рівнях. І такого відео я не знайшла. Це ще раз доводить, що розповсюджувати цю інформацію публічно і навіть не публічно, навіть просто розповідати там своїм друзям не можна. Ось така цікава історія. Якщо ви раптом знайдете таке відео, де хтось розповідає про свій досвід складання модульного тесту, саме в контексті, які там були завдання, напишіть мені про це в коментарях, мені просто цікаво. Особисто я таких відео не знайшла. Дякую за увагу.